Юрій Коряк, да, збитий конус, один штраф. Два штрафи. А чому два? Ногою топнув, точно. Молодці. Пильнують, ух, сила. Юра, старт по готовності, 185 номер. Ох, як Сузуки 4 циліндра вривається, явно хоче залетіти на подіум за спецпризом від нашого партнера Сузуки. У них там, вони організували, виходить, втихаря, якийсь міждусобойчик на Сузуках. І, значить, можна тепер отримати пакетик з відомою і невідомою речовиною, от якою дізнаються тільки переможці. Ну, так як слово речовина прозвучало, то всі якби борються дуже натхненно за це. Ну, а тим паче, це у нас насправді, якщо серйозно, то це другий заїзд, вже всі підвчили схему, вже всі побачили, як можна навалювати, де можна прискорюватись, де можна зманеврувати, і всі активно працюють на те, щоб зайняти покраще місце в залікових, в заліку, да? В заліковій таблиці. Викручує всією кістю, не кістю, а всім предплеччям викручує газ, дивіться, зараз він такий опа! Ліктем вниз прям газ. Жинь! Класно, класно. Я сумую за цим відчуттям в джимхані, коли ти можеш оце от, типу, бачиш, бачиш, де ти чекаєш, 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 де відкритись, потім жинь, відкрився, блін, і знову якийсь затичний елемент, і думаєш, як же ж тут, типу, протиснути. Нарешті відкрився, нарешті гальмування, нарешті можна хоч щось поробити, оце помотиляти кермом. Дуже швидко, дуже швидко маневрує на слаломі, коротенько, ну думав, що коротенько, виявилось поширше, заїхав в перший елемент, в таку булавочку. І дивимось на фініш. Сузуки, 185 номер, Юра. Аплодисменти. Хвилина 42, 6, 7.